Питання методисту. Чи передбачені типовим положенням випадки, коли при переході педагогічного працівника з однієї посади на іншу кваліфікаційна категорія не зберігається? Так, кваліфікаційна категорія не зберігається за педагогічним працівником, який переходить працювати на посаду, на якій не передбачено присвоєння кваліфікаційних категорій, зокрема, на посаду керівника гуртка, секції, студії, іншої форми гурткової роботи, майстра виробничого навчання, культорганізатора, акомпаніатора. Як правило, педагогічному працівнику, який на попередній посаді за результатами атестації мав кваліфікаційну категорію спеціаліст вищої категорії, при переході на посаду, на якій не передбачено присвоєння кваліфікаційних категорій, встановлюється найвищий тарифний розряд, передбачений на цій посаді. Наприклад, вчителю, який мав кваліфікаційну категорію спеціаліст вищої категорії, при переході на посаду керівника гуртка, керівник навчального закладу до наступної атестації має встановити найвищий тарифний розряд, передбачений на цій посаді, тобто десятий тарифний розряд.